Відбувається ані збільшення, ані зменшення рівня захворюваності.
Так, з нами на зв'язку зараз Вадим Арістов, лікар-інфекціоніст, консультант з управління змінами. Пане Вадиме, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, плато, ну, це звичайний термін, що описує певну гірську там мережу, коли є певне підняття, потім рівна частинка, і саме це називається плато, а потім йде на спад. От чи правда буде цей спад не за горами, якщо вже про гори заговорили? І чи правда, якщо, от знову ж таки, як каже наш головний санітарний лікар, якщо ми скасуємо карантин, то сто сорок тисяч смертей до кінця року буде. От як тоді це все?
Хворих, Олексію.
Смертей, каже Віктор Ляшко.
Ну, плато ми зараз спостерігаємо. Звичайно, скасування карантину не буде продовжувати плато і не буде сприяти спаду, тому що будь-яке полегшення спілкування, зменшення соціальної дистанції викличуть, звичайно, розгін епідемії. Однак в нас дуже мудро урядом було запропоновано продовження до одинадцятого травня. Відповідно, ми тоді будемо бачити вже певні початкові результати травневих свят. Чи були додаткові епізоди, чи всі, у всіх регіонах ситуація однакова. І далі, одинадцятого травня, ми, можливо, будемо залишати карантинні заходи лише в тих областях, де були справжні великі спалахи, а в інших, можливо, буде послаблення. І головне, щоб глядачі розуміли, що поки вірус не має або вакцини, або в популяції немає колективного імунітету, то достатньо однієї людини, щоб поступово епідемічний процес розігнався з часом. Тому, на жаль, поки ці два фактори не запрацювали, ми рано чи пізно можемо знову стояти перед вибором про введення певних карантинних заходів. Однак уряд правильно зробив. В нас є зараз добрі можливості, щоб почати відстежування контактних осіб в цих інфікованих. Поки цього достатньо не ведеться.
Слухайте, ну дійсно, ми ж не можемо постійно сидіти на карантині, ну там, і до кінця року, тому що...
Не можемо. Не можемо, тому економіка не витримає, так. Однак в нас потрібно, щоб було достатньо е, тестування, поки е, в, в нас лише близько п'яти тисяч на день. Однак за різними е, моделями е, ми оцінили, що не менше ніж дванадцять разів потрібно збільшити кількість тестувань.
Тобто шістдесят тисяч на день то було б нормально.
Тобто переходити дванадцять разів, ну так, шістдесят тисяч на день, так. Це було б ненормально, це було б е, той рівень, за яким ми могли б е, гарантувати бізнесу, що нових карантинів не буде. І головне, що тестування, воно повинно йти одразу з дуже швидким відстежуванням е, в контактних осіб. Протягом двох діб при, в середньому потрібно знаходити е, контактних осіб кожного нового випадку інфікування. То в нас, на жаль, зараз немає достатньо людського ресурсу, ця робота, ну, вона е, ведеться на дуже слабкому рівні. Тому в нас, в принципі, і є вже тест-система, але, однак, недостатньо е, в тестуванні.
Пане Вадиме, як тоді? От нас недостатньо тестувань, ви кажете. А, так само кажете, що економіка не витримає, якщо довго тривати, тримати карантин. А разом з тим, одинадцятого числа, одинадцятого травня, поступово ми будемо спрощувати цей карантин. Давайте пояснимо, як тоді це буде виглядати, або якими темпами тоді буде відбуватися поширення інфекції, поширення вірусу. Адже е, говорили багато разів про те, що це буде тестом та випробуванням для е, системи охорони здоров'я, і чи зможе охорона здоров'я система витримати ті хвилі, які будуть після спрощення карантину.
Ну, давайте моделювати. Після зняття обмежень президент та уряд покажуть, що вони що могли, зробили. Далі відповідальність чия? Далі буде відповідальність губернаторів та мерів. Відповідно, в кожному окремому місті та області може бути введення такого ж суворого карантину у випадку, якщо будуть достатньо розгін цієї епідемії. Це ми будемо бачити за тестуванням. Далі, скоріш за все, такий розгін в певних областях може бути, тому що в нас поки недостатньо епідеміологів і е, в нашій е, лабораторії немає достатньо е, швидкості. Тому що зараз багато е, чого робиться руками. Ну і зрозуміло, що кількість лаборантів, навіть якщо вони в чотири зміни будуть працювати кожну добу, все одно є певне як пляшкове горлишко.
Угу. А як же ж бути з шістдесятьма тисячами тестів? Тоді нащо так багато робити, якщо ми все одно не зможемо їх опрацювати?
Ну, зачекайте, шістдесят тисяч – це е, певна оцінка. Це ж не зрозуміло, що щоб робити чогось більше, потрібно усунути бутил, бутилки ці горлишка. Тобто потрібно або більше лабораторій, або більше лаборантів, або іншу технологію.
Угу.
Зараз, наприклад, екстракція Р Н К – це найбільш трудовмісна фаза. Ось її можна за певними технологіями усувати. Або можна, звичайно, розширювати мережу лабораторій, шукати, які лабораторії, наприклад, були в Держсанепідслужбі і які ще поки не, не в мережі.
Держпродспоживслужба. Так.
Або навіть залучати інші лабораторії з університетських лабораторій, з клінічних і так далі. Ну і далі, головне, що мери та губернатори можуть вводити обмеження, однак ці обмеження, можливо, будуть не потрібні, якщо замість держави далі всі ці санепідзаходи будуть виконувати бізнес. Тому що власники бізнесу і топ-менеджери зараз з'являються такі маленькі приватні санепідслужби. Вони самі повинні слідкувати, щоб їх бізнес-процеси не наражали співробітників на ризик і, ну, клієнтів, звичайно. Ну і такі маленькі спалахи можна уникнути, якщо змінити бізнес-процеси.
А ви знаєте, пане Вадиме, от ви кажете про моделюємо ситуацію, про те, як карантинні заходи будуть в різних регіонах різними, в залежності від того, скільки там хворих. А чи існує ризик, на вашу думку, того, що ну, певні регіони можуть якось занижувати е, цю статистику, щоб там той же бізнес почав якось працювати, щось відновилося, зарухалося, скажімо так. Ну і там причиною там смерті або е, вважати щось інше ставити, так, або...
Такий ризик є і зараз. Я теж писав про те, що той показник, який зараз використовує уряд, тобто це співвідношення кількості нових випадків до протестованих, він теж дуже ну, має місце для можливих маніпуляцій, тому що кількість протестованих, це ж залежить, кого ми е, тестуємо. Якщо ми тестуємо хворих, які вже на ліжках вилікувались фактично, або якщо ми беремо е, асимптомних людей, звичайно, ми нижню частину цієї пропорції дуже розширюємо. У нас дуже е, ця е, пропорція стає е, маленькою.
Угу.
Однак потрібно дивитися на кількість, е, абсолютну кількість е, протестованих. Це один з параметрів.
Пане Вадиме, наостанок, про тести ми поговорили, але про ліки не поговорили. Є, а, є лі...
Давайте.
ліки, які протестували в Сполучених Штатах і які схвалили в Сполучених Штатах. Ті ж самі ліки протестували в Китаї і там не схвалили ці ліки. А британці разом з шведсько-британською компанією розробляють іншу вакцину в Оксфорді. А, то ми матимемо вакцину до середини червня, як всі вони обіцяють, чи ні, як думаєте? Дуже коротко.
А, так, коротко. Вакцину ми, скоріш за все, на початку осені будемо мати лімітовану е, версію з е, обмеженнями для медиків лише, е, тому що вона ще буде містити достатньо ризику і буде достатньо вивчена, і головне, що виробничі потужності обмежені. А е, ліки, те, що ви сказали, це, скоріш за все, мова йде про ремдесивір, це дуже перспективний препарат, справді, його е, Америка зараз, ну так, монополізувала для досліджень фактично в своїх лікарнях. І, ну, мабуть, зараз є вже ситуація, коли починається торгова війна між Китаєм та Сполученими Штатами. В Штатах його дозволили і, ну, результати, ну, надихають, звичайно. А гідроксихлорохін, він, на жаль, поки не показує таких серйозних результатів.
Угу.
Тому будемо сподіватися, що міністр Степанов справді купить ремдесивір для України.
Пане Вадиме. Так, пане Вадиме, а те, що от не збираємося купувати, а самі вже виробляємо ІФА-тести. Хочу про них вас питати. Обіцяють до кінця травня мільйон цих тестів. Наскільки це врятує нас, українців? Наскільки допоможе вирішити цю ситуацію?
Врятувати нас може лише е, ліки, або вакцина, або правильні урядові дії, щоб не допустити перевантаження лікарень.
Вакцина. Відстежувати тих, хто перехворів, Тих, в кого є вже антитіла, і вони можуть йти там працювати, щось робити.
Так. Вони може показати, чи є антитіла, однак досі наукою не доведено, що цих антитіл може бути достатньо, тому що значна кількість е, людей переживає асимптомно, тобто в них можуть певна е, кількість антитіл вироблятися, однак це може бути дуже маленькі е, концентрації цих антитіл, відповідно, вони можуть не захистити, якщо буде значне вірусне навантаження. І тому це такі
Угу.
Зрозуміло.
е, е, паспорти, як імунні паспорти, вони можуть просто витовкати людину на небезпечні дії, на роботу десь в незахищеному стані. Відповідно, людина схопить велике вірусне навантаження, може захворіти тяжко, опинитися в реанімації.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую вам.
Пане Вадиме, дякуємо.
Так, дякую, що долучились до ефіру.
Дякую.
Вадим Арістов, лікар-інфекціоніст, з нами був на зв'язку, і ми продовжуємо.
Так, рухаємося далі.